Всім привіт! Ви на каналі Світ Фантастики. Сьогодні буде огляд на LEGO Harry Potter Пригоди на лицарському автобусі. Набір включає чотириста дев'яносто дев'ять деталей. Це новинка дві тисячі двадцять п'ятого року. Набір має відсилання до е, фільму Гаррі Поттер і в'язень Азкабану. Як ми бачимо, у нас тут є п'ять мініфігурок. Є ось такий от автобус. Задня кришка показує нам задню частину автобуса. Тут є така вуличка. Ну, в принципі, вже більш детально розглянемо після того, як зберемо.
Не пройшло і трьох годин, як я склав цей набір. Першим у нас зустрічає ось така от фігурка Гріма. Це зла собака. Це Сіріус Блек міг перевтілюватися в собаку. Далі в нас друга фігурка — це ось такий от Гаррі. Гаррі має два обличчя. Перше зле, друге радісне. Ну і також йде отакий от саме звичайний принт, футболка, сорочка, кофта і паличку чарівну. Далі в нас зустрічає ось такий от Стен Шанпайк. Це в нас іде контролер автобуса Нічний лицар. В нього в руках є газета, де намальований Сіріус Блек, який розшукується. В нього є ось такий от принт одягу. В нього тільки одне обличчя. Як ми бачимо, таке відчуття, наче він тільки недавно їв. І в нього є ось такий картузик. Третій — це у нас водій. Водія звали Ерні. Він має ось таку от лисину. Якщо чесно, принт доволі цікавий. Ну, тобто, сам персонаж мені дуже сильно подобається. Він такий доволі дивний, але, але прикольний. Е, і є відьма. Вона у нас зображується як спляча. Ну, саме якщо дивитися фільм, вона спить. Тобто, тому в неї два обличчя. Його, її можна використовувати як бадьору, так і сплячу версію. Із аксесуарів у нас є ось така от, ось такий сундучок, в якому є лист і пару галеонів. Галеони доволі тут принтовані. Щас. Але шкода, що тільки дві монетки. Ну, нічого страшного. Думаю, що, в принципі, через деякий час буде більше монеток в мене. Із аксесуарів ще є ось така от зупиночка з парою листочків, потім іде така лавочка і ліхтар. Перейдемо до головного. Головним, я вважаю, тут це, це ось цей автобус, який ділиться на три секції. В принципі, якщо ви дивилися відео, ви могли побачити, що і як він складається. Тут є ось таке от місце для сидіння, над яким є ось такий от принт. Чи ще не принт, а наклейка. Це також наклейка ротора.
Тут є всередині ліжко, яке під час руху коливається. Також із цікавого тут є наклейка е, багажу людей, які їдуть на цьому автобусі. На задньому, ззаді ми бачимо ось таку наклейку. Ну, в принципі, ще цікаво те, що тут, наприклад, немає покришки, а тут є покришка. І так, з іншої сторони так же само. Другий відсік у нас також, ну, де такий же самий майже, але тут ще є наклейка Daily Prophet. Це, до речі, як я розумію, це газета, яка випускається в чаклунському світі. І третій у нас поверх, це ось такий. Тут є така лампа. Тільки дивно, можна було б зробити тут жовтий колір, типу як реально наче лампа світиться. Також, якщо відкрити верх, тут є в нас також ліжечко, яке також коливається. І саме цікаве, що мені <laughs> доволі, я не можу зрозуміти, це такого в фільмі не було, але виробники вирішили додати сюди купу грілок. Типу наклейку купи грілок. Також на другому відсікі ми можемо побачити наклейки ось такі. І ось таку наклейку. Ну, в принципі, автобус непоганий. Я дуже хотів його в колекцію ще саму першу частину його, тому що це вже перевипуск, але в мене його ще немає. І тому в мене було прийнято рішення взяти цей набір. Ось. Тут дуже сильно багато деталей фіолетових і чорних. Не знаю, як будуть видно складання покроково. Ну, але я думаю, що ви насолодитеся моментом цього відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня!